Вітаю всіх, хто завітав на канал. Багато тих, хто завітав на канал, впізнали цей корінь. Звичайно, це пастернак. Городня невибаглива культура, городній овоч. Але він також, як і інші наші овочі городні, має цілу низку медичних показань. А пастернак має сечогінні властивості, використовується для лікування циститу, захворювань сечового та жовчного міхурів. У чоловіків допомагає в прискоренні процесу лікування простатиту. У мене є вже, напевне, два великих відеоролики про користь пастернаку для людини. І от під одним із цих відеороликів жіночка запитує, чи лікує пастернак простатит. З таким захворюванням, як простатит, звичайно, в першу чергу треба звертатися до лікарів, а пастернак являється допоміжним лікуванням, але все ж таки можна і включити в раціон і пастернак. Отож, знавці народної медицини рекомендують робити настоянку. Одну чайну ложку подрібненого пастернаку залити окропом, потім томити на слабкому вогні 15 хвилин, відсідити і приймати по 50 грамів 3 рази в день. Але, звичайно ж, як я сказала раніше, в першу чергу потрібно звернутися до офіційної медицини. А взагалі пастернак корисний не тільки для наших чоловіків, а він і корисний для всіх, і для жінок, і для чоловіків. А цінний він тим, що збуджує апетит, поліпшує обмін речовин, зміцнює стінки судин, знімає спазми, має сечогінну дію, сприяє виведенню каменів та солей. Але ж, як ви чуєте, сприяє. А ще, крім того, він має болезаспокійливу, бактерицидну, тонізуючу дію. Отож, якщо маєте корені пастернаку, то використовуйте його при приготуванні страв і в перші страви, і в другі страви можна додавати. А я сьогодні думаю і сподіваюся, що зроблю моркву по-корейськи. І в суміш моркви додам і пастернаку. А зараз додаватиму пастернак при приготуванні супу. Дякую всім за увагу. Бажаю доброго мирного дня, доброго здоров'я і всього найкращого.